Вот.
Здравствуйте.
Здравствуйте. <laughs> Вот. Добрий день, це мій канал «Бабушка нав'язала», і мене звати бабуля Віка. Сьогодні я до вас у такому незвичному форматі. До мене приїхали в гості мої племіннички, Веронічка і Ангелінка. Ангелінка, звісно, у нас трошки може буде сьогодні там показувати, да, те, що вона хоче показувати, да, то, що показувати. Вони хочуть теж зі мною сьогодні знятися в кіно. Що я вам хочу сьогодні розказати? Сьогодні рік моєму. О, Ангелінку диви не видно, диви, в неї собачка. Бачиш, вместо Ангелінки собачка. <laughs> Да. Вот, Ангелінка, смотри, там у тебя тоже показывают. Хочу вам сьогодні розказати, що я хочу розказати. Сьогодні рівно рік моєму каналу, як мене моя доця Катюша создала мій канал. Вона мене дуже довго казала: "Мама, давай зробимо YouTube, давай зробимо YouTube. Давай, давай, моя красуня. Зробимо YouTube, давай зробимо YouTube". Ну, в общем, я созріла. Першу, я як згадаю своє перше відео на Ютубі. Боже, дівчатки, я знімала на гладильній доске перше відео в мене було, якусь там фотозону шукала, Катя сказала, должно бути там красиво. Это. Потім цей формат красиво все, знаєте, як ото красиво, і цей перейшло в те, що вже буде смішно. Хочу, девочки, що розказати. Я сейчас быстренько сниму ютубчик. Сказала, цветы и тортик будет потом, бо зранку прокинулися і Ну, їсти хочеться.
Їсти хочеться.
А за що не кормили ще? Вот.
Меня кормили.
Кормили тебя, да?
А вас нет.
А нас не кормили. Вот, видите, как сегодня. Как сегодня у нас сегодня весело. От, хочу вам показати, що я зв'язала за один тиждень. У мене такі були рекорди, ще в житті таких рекордів не було. Дівчатки, я зв'язала, як це вважається, 3,5 іграшки. І це, мабуть, з того тижня, може, не знаю. В общем, за тиждень 3,5 іграшки.
Можно я расскажу?
Сейчас, секундочку, я расскажу, а потом ты, хорошо? Давай. Я зв'язала, ти вже пішла? Вже одна пішла, один зритель пішов. Ну, це буде сьогодні відео смішне. Дівчатки, зв'язала, замовили мені ось такого пес-патрон. Я пес-патрон в'язала ще в 22-му році, десь наприкінці року. Ні, 23-му, 22-му, да. В'язала. Ось такі, дівчатки, я зв'язала пес-патрон. Є схема, я не пам'ятаю, чия схема там. У мене навіть вона є, я її купляла, бо я в'язала пес-патрон. Ну, я вам скажу так, я переробила цю іграшку, є ще раз Джек Рассел схема. Я із двох схем зробила одну і потім зробила по-своєму. Тому що мені попросили, щоб пес патрон посміхався, щоб в нього така була посмішка, що він такий смішний, прикольний пес патрон. Просто мене зараз його забирають, і він їде на нуль, цей патрон. Десь туди хлопці хочуть собі на нуль. Так що патрон, ось такий я зв'язала, дівчатки, патрон.
Гарна така іграшка, звісно, єдине, що гралася дуже з бронежилетом. Потім вже коли почала, вже почти зв'язала бронежилет, щось подивилася в схему, оказується, треба було її в'язати, ну, з простої нитки хибешно. Ну, так як я почала вже ліпити з плюшок, то я її зліпила з плюшок. Що ти кажеш? Кажи.
Можно я скажу?
Конечно, можно. Можно, говори.
Такая еще есть песня. Еще такая есть песня, что без патрон есть такая песня.
Только громко. Вот, есть такая песня. А ты не знаешь?
Ага.
Да. А ты можешь нам спевать?
Да.
Скажи.
Пес патрон, пес патрон. Пес патрон, пес патрон.
Пес патрон.
Пес патрон, пес патрон.
Ми всі зрозуміли. Пес патрон. <laughs> Слова далі не знаю. Так що, дівчатки, була зв'язана ось така пес патрон. Далі я...
Еще такая уточка.
Це уточка, це Оля Авер'янова. Мені коли до вас в Одесу приїжджали літом, мені Оля Авер'янова подарила цю уточку, це чайку. Це мій подарунок. Це я не в'язала, це Оля Авер'янова. Це мій подарунок. Потім, дівчатки, перед цим, це пес патрон був вчора. І я зв'язала, щас, давай, ти держи, показуй, я тобі.
Вот такого.
Дівчатки, зв'язала отакого стіча. Стіча дивилась, в мене є схема на великого стіча, на огромного, там він 40 сантиметрів. Я зв'язала ось такого, дивилася і в'язала ось такого маленького стіча. Зв'язала ось такого стіча. Далі, що ми покажемо? Зараз я ж красиво покажу, щоб люди бачили. Я зв'язала... Де твої носочки? В общем, дівчатки, таке відео буде повна хата людей, але мені треба сьогодні зняти відео, бо ігрушки сьогодні забирають. А якщо я не зніму, то не буде кіна. Ось тут там розказують, носки шукають. Ось такий от стіч, дівчатки, зв'язала. Десь в інтернеті, може, є, ну, можна, в принципі, посмотрел и сам его сделал. Дальше что?
Еще есть такой мультик Стич.
Стич мультик есть, да. И, девочки, есть, вязала я ось такого элсика. Так, сейчас я покажу ближче.
Элсика это снежный
Человек.
человечек.
Вот, вязала ось такого, девочки, элсика. Я, помните, вам показывала нитки, мені Катя вислала нитки. І я зв'язала ось такого маленького елсика. Да, дивіться. Схема в мене є, це платна схема, зразу кажу, я платні схеми, хто люди мені, де я купляю, і люди просять не розпространяти безкоштовно, я цього робити не буду. Зразу ви не обіжайтесь на мене. Ну, така, тут все, в принципі, звичайно, там незвичайна утяжка йде. От що там в ньому, в цьому елсику. Зв'язала ось такого елсика. І, дівчатки, і зв'язала ось таку.
Вот такого акулачка.
Нет, это коалка.
Куалка.
Коалка така, давай я покажу.
Куалка.
Девочки, вот таку маленьку коалку. І скажу вам, помните, я в'язала панди. І тепер я буду на следующее літо, ну вот это лето, що буде, буду я в'язати ось таку коалку.
Маленькую куалку.
Вот мені вже сказали придумати, що я буду в'язати, бо вже пандочки наче не алло.
І я зв'язала ось таку коалку. Ось такі справи. Так що, дівчатки, така була ледача цілий тиждень, коли сказала, бабуля буде займатися творчістю, бабуля займалася ось такою творчістю. Ось такі в'язала игрушечки, от, красиві. Це моя, да, Вероничка вам всім показує.
Красивенькие игрушечки.
Зараз ось такі игрушечки 12 часов дня почешуть.
И такая игрушка, и вот такая игрушка. И вот еще вот такая красивенькая игрушка.
Да. Хочу всім сказати дуже велике дякую, що ви до мене підписуєтесь, що ви мене таке сьогодні відео таке буде нецікаве. Тому що, я ж кажу, що повна хата людей, повна хата огурцов, що там повна хата огурцов, да?
Да.
<laughs> Вот ось тягають його туди-сюди, то пес Патрон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Классно.
Да.
<laughs> Она захотела, Вероничка захотела, чтобы ее показывали по большому телевизору. Чтобы сережки такие красивые. Що показывали по телевізору.
Угу. Ой, такой еще.
<clears throat> Девочки, що хочу сказати. За мій перший рік я не думала, що я так на екрані довго, так довго, що мене ще тут ще гості сунуть, тільки в камеру можна сунутися. За камеру не можна. Оце бачите, як я сьогодні знімаю відео. <laughs> Я не думала, що я продержуся так довго на каналі цілий рік.
За всех. Пес Патрон.
Я навіть не думала, навіть не предполагала. Я декілька разів питалася це діло все кинуть, що мені це не подобається, я не буду це робити. Ну, я вам скажу, продержалася. Мене, звісно, Оля Авер'янова завжди надихала, що надо, надо, давай, работай, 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 давай.
Ой.
Давай, надо работать, надо снимать, надо показывать людям, поэтому я продержалася. Ми єдине не можемо зрозуміти, чого. Ми знімали 8 числа YouTube, ми 8 числа монтували все. Чогось показує мені канал, що він создався 9, ну, ми все зробили, все скинули 8 лютого, але він щось показує, що він 9 лютого, вони ж там, може, у них своє в YouTube, то як ото з моєю монетизацією. Ну, не виходить, ну не заробляю я гроші, ну і фіг з ним. А то я вам показую, яку я красоту нав'язала, да, Вероничка? О, так що в мене сьогодні таке незвичне відео на 10 хвилиночок покажу вам, що я на це. Що вам, знаєте, що я ще вам щось покажу?
Угу.
Угу. Я покажу. Одне я покажу.
Вот такая картошка.
От, дивіться, я вам казала, покажу вам ось таку картошку. Це в мене картошка батат. Вона вже почала пускати отростки. Дивіться, вона стоїть в водичці. Я потім оцей отросточок одламую і ставлю в землю там, де є цей, ну, з землею ставлю, і щоб була така, наче грязючка трошки. І будуть такі там великі корінці, і потім садиш в землю. От у мене, дівчатки, бачите, я сьогодні таке відео, чесне, чесне слово. Пам'ятаєте, я вам показувала перець, який я перець посадила в горшку і мусила тепер, дівчатки, його розсадити. В горшок великий, в мене тепер перець. Ну, я так думаю, що ти вже поливала?
Я его утром полила.
Молодець. А, то ти і поли сьогодні витирала, то, да? З шваброю ходила, бо ти вже поливала цвіти, да? Рибок не кормили, ні?
Угу. А-а.
Слава, рибок не кормили, бо в мене ще піде рибки в акваріумі кормлені, цвіти політи, в общем, все в мене все в порядку.
І покажу, девочки, я вам тоді показывала свої гіацинти. Що там на дворі питається? Сніг лежать. Одеса приїхала.
Которые цветки уже выросли и красивые очень стали. Вот такие красивенькие.
Да. Девочки, гляньте, какие у меня тюльпаны.
Ой, А я вообще-то не видела.
Красные, а не видно тюльпанов, да. Ну давай я так покажу. У меня вот такие большие, великі тюльпани. Бачите, я з цими одеситами тоже на русский розмовляю. Вот такие у меня тюльпаны.
Только они большие.
Вот, красный, что он не раскрылся, но красный. Еще такой розовый. Белый гиацинт.
Еще и оранжевый.
А этот расцвел. Нет, этот расцвел уже. Это был голубой. Он расцвел, белый все уже подцветает. Вот.
Расцветает. Я его тоже сегодня утром полила.
Да. Тоже поливав. Вот, бачите? От бачите, коли до мене приїхали гості, вони мені все роблять.
Паук!
Паук?
Там.
Ну, де той паук взявся?
Вот там, наверху самом.
Вот там, в общем, ну так, бачите, це на сьогодні буде таке смішне, інтересне кіно. Да?
Мгм.
Що ми ще? Що ви мені пожелаєте на моєму каналі, розкажи?
Чтобы было очень много подписчиков.
Вот, ви чули, щоб було дуже багато підписчиків, щоб ви ставили лайки, писали коментарі, так?
Так.
І дивилися, да?
Да.
Ти підписалась ко мне?
Мгм.
Угу. Чи ні? Вот, бачите, вот подписчики сидят. Подписчики даже не подписываются, вот родственники, вот это имеешь родственников, да? <laughs> Так що ось такі справи. Так що в мене весело, я в'язати не буду, тому що в мене гості. Так що от це моє в'язання ось. Зараз я оце складу, людина прийде, зараз десь 12 часов дня прийде, забере. І ось такі мої в'язальні діла. Не знаю, що я вам в следующий раз, що куди я як покажу. Плани в мене є великі по поводу в'язання. Є в мене ще одне цікаве замовлення, опять для моєї Юлічки по танцям. Я буду в'язати дві цікаві іграшки. Я вже їх в'язала, але мені треба придумати трошки другі іграшки. Тому маю замовлення, маю роботу. Магазин Вікуся просить зв'язати, просила 20 ігрушок зв'язати на середу. Ну, так як у мене ж ви бачили піонерський лагерь. Тому 20 игрушек, ну, никак не буде. Ну, щось зв'яжу, щось зв'яжу. Не знаю, щось треба щось зв'язати. Да? Будеш допомагати?
Да.
Чи шкоду робити?
Не, буду помогать.
Будешь помогать. Вот помогальники мне сейчас будут. Одна перевернула, друга вывернула. Ну, молодцы. Полили цветы, рыбок покормили, все поделали.
Рыбка мы не покормили вчера.
Сегодня, вчера покормили.
Да.
Да, вот вы ж понимаете, все. Там десь шум гамом даром. В общем, ось таке сьогодні незвичне. У мене, знаєте, перше річне, <laughs> як навіть не знаю, як сказати, перший рік моє відео. Знаєш, що ми не зробили? Ми не включили світ, щоб у нас було світло.
Да.
Я, мабуть, буду сидіти в темноті.
Мгм.
Угу. Отож, бачите, яке в мене, <laughs> знаєте, відео, то як от у діда Панаса.
Вот. Так що всім дякую за що до мене підписуєтесь, всім дякую, що мене дивитеся. Дивіться, підписуйте і ставте що?
Лайки.
Лайк, лайки, лайки, да?
Да.
Все.
И подписки.
И подписки. Вот ребенок просит подписки до бабулі Вікулі.
Да.
Да? Все. Так що всім до побачення, гарного дня, гарного настрою, мирного неба над головою.
Два. До свидания.
До свидания, да? Все.